Доброго зимового раночку, мої любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Закінчується другий місяць зими, січень. Тема цього тижня – дикі тварини. Наші дітки більше дізнаються про життя диких тварин взимку, як ми можемо їм допомагати. На наших дітей чекають заняття з розвитку мовлення, художньо-мовленнєвої діяльності, звукової культури мовлення, логіко-математичного розвитку, ознайомлення з природним довкіллям та соціумом і, звичайно, заняття з народознавства. На цьому тижні наші діти будуть малювати, ліпити, робити аплікацію, спостерігати, досліджувати, грати та виконувати різноманітні трудові доручення. Світлана Миколаївна та Оксана Михайлівна підготували для наших діточок цікаві фізкультурні та музичні заняття. Любі малята, я завжди чекаю на ваші роботи з малювання, ліплення, аплікації. Мої хлопчики і дівчатка та шановні батьки, я хочу побажати вам цікавого, продуктивного, тихого та мирного тижня. Бережіть себе, наші любі!